Одеські поліцейські викрили двадцятидвохрічного чоловіка у підпалі двох поштових відділень. Обидві події сталися в одну ніч у Київському районі Одеси. За кілька годин оперативники встановили правопорушника. Ним виявився містянин, який в липні отримав покарання за крадіжку у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном на два роки. Молодика затримали за місцем мешкання.
Я сначала полил вокруг окна, подпалил, разбил э, окно камнем э, и начал э, с канистры поливать, поливать, поливать. Потом начал все на видео снимать, восемь секунд снял и канистру бросил и убежал.
Слідчі встановили, що пропозицію здійснити підпал за грошову винагороду фігурант отримав через один з месенджерів. В подальшому, за вказівками замовника, він придбав необхідне знаряддя для скоєння злочинів, а вночі підпалив два об'єкти. Результат своїх дій чоловік зняв на відео і відправив замовнику для звіту про виконану роботу. Втім, коштів за неї він не отримав. Ніхто з людей, на щастя, від протиправних дій палія не постраждав.
Фігуранту повідомили про підозру. Наступні десять років він може провести за ґратами.